Коли я починав бізнес, все було дуже просто. Ти прийшов, земелька, грубо кажучи, там під садівництво, <laughs> навіть не під будинок. Ти там туди-сюди і вже, коротше, будуєш по ходу десь там паралельно вже добудовуєш, но береш тільки дозвіл на будівництво. Ну так було. Через якісь суди там вводиш експлуатацію. Тоді воно так працювало. Ну я трошки відійшов від цього всього. Все-таки я зрозумів, що треба вчитись, треба рости і треба робити якісь висновки, тому краще все максимально, всі документи, все упорядковувати, робити дозволи, отримувати техумови і так далі. І ну, побувши на тому етапі таким пацанчиком, який там все бігав, рішав, знаєш, я вирішив, що краще притримуватись своїх принципів. І знову ж таки, я не можу сказати, що я ніколи таким не був. Ну, щось там рішав, щось упрощав, щось пропонував. От, десь домовлявся, десь можна там було побудувати стільки-то поверхів, ти там домовився, побудував більше. От, можна було там будинок будувати, а ти квартирний вліпив. От, а потім десь за це і получав, знаєш. Ну, проходив такі етапи. Ну, <laughs> ми ж домовилися, що ми по-чесному говоримо.